У вас стоїть 10 баночок, в одній з них є апельсин.
Угу.
Лінія старту у вас позначена двома конусами. Коли ви її перетнете, на підлозі от є така риска, ми будемо засікати час, у вас буде 2 хвилини на те, щоб знайти запах.
Олійник Валерія, пес Максвелл. Позначення піднята рука.
Можна.
Покажи. Да? Нюхай.
Так.
Ай, молодець.
Супер, молодці, вітаю вас.
Перша медалька. Потім ще буде ще буде, але поки перша медалька.
Ти гарно, гарно, дякую. Пішов, всі перевірив, і потім такий воно.
Ти ще перевірив, привіт.
Воно.
Кази, я з Луцька приїхав.
Ну, я вас вітаю, молодці.
Козловець Івана, джаз, позначення піднята рука.
Можна.
Джаз.
Будемо нюхати?
Будемо нюхати, да, ти молодець. Джаз. Покажи. Да. Нюхай. Джаз. Нюхай.
Так.
Yes!
Крутяк, вообще молодець.
Ну, ти козел.
З першого разу, блін, зразу туди пішов, блін.
Вітаю. Дякую.
Молодець, чемпіон, чемпіон. Так? Ну все.
Чемпіон.
Молодчина.
А можна зразу дипломчик підписати? В принципі.
Красунчик. Ну, красунчик.
В принципі, можна зразу видати дипломчик.
Взагалі супер.
Автограф і птічку.
Дивись, він зразу до неї пішов, блін.
Да. Давай.
Тільки що так скажеш.
Ай.
Так.
Давай. Який ти ходюк. Ти моя собака. Давай, давай.
О, краса. Ну ти молодець.
Ти крутий, все, ну, початок положений.
Ну ти молодець.
Так. Джаз, сьогодні ще, щоб було куча медалей. І не тільки медалі.
Все.
Вітаю, вітаю, ви заслужили.
Дякую. Ти молодець. Дай цьому.
Готовимося до старту.
Валерія, пес Макс, піднята рука.
Можна.
Покажи. Да. Нюхай.
Максик, нюхай. Макс. Макс. Yes!
Молодець.
Тут у вас 15 предметів, 15 коробочок, в одній з них запах. Тут у вас лінія старту позначена двома конусами. Між ними по плитці є лінія. Відповідно, коли ви або собака ви перетнете цю лінію, буде засікатися час. Тут уже не так, як на тестах, у вас є право на один хибний. Тобто, якщо би собачка помилилась, і я вам кажу, що ні, ви продовжуєте пошук, знову ж таки, поки ви не знайдете. Ця тумба вже не входить в ринг. Так? Тобто вона не рахується вже. Ну, тут до колони, і тут зараз ми вам поставимо старт, будемо стартувати звідси, бо ви тут закінчите, можете звідси теж стартувати.
Середюк Іра, Оскар, позначення піднята рука.
Можна?
Оскар, умничка.
Стій. Покажи. Да. Нюхай.
Оскар.
Так.
Yes! Молодець, Оскар. Середюк Іра, Оскар, позначення піднята рука.
Можна.
Покажи. Да. Нюхай.
Давай, давай, Оскар, нюхай, нюхай.
Де?
Yes!
Скажіть мені, де?
А, де ви сказали?
Є, да, але без нього вже дали. Як ви думаєте, де?
Я думаю, що воно ось тут.
Так.
Yes, Оскар, молодець! Супер песик.
Так, супер, молодці.
Бовтун Людмила, Бекі, позначення піднята рука.
Можна.
Бекі, будемо нюхати. Так, ти молодець, ти молодець. Так, молодець. Круть. Круть. Поклон. Молодець. О. Покажи. Да. Нюхай. Так. Yes! Молодець! Круто! Бовтун Людмила, Бекі, позначення піднята рука. Бекі. Круть. Вверх. Поклон. Поклон, поклон. Молодець. Ти молодець. Ти молодець. Покажи. Да. Нюхай. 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 Покажи, де? Нюхай. Бекі. Нюхай. Нюхай. Не зависай носом. Нюхай.
Yes, молодець! Молодець!
Олійник Валерія, пес Максвелл, позначення піднята рука.
Можна.
Покажи. Так. Нюхай. Максик, нюхай.
Так.
Yes! Ай, молодець! Олійник Валерія, пес Максвелл, позначення піднята рука. Максик, нюхай. Покажи. Так. Нюхай. Нюхай. Нюхай.
Так.
Yes! Ай, молодець!
Дейзі Кириченко Світлана, підняттям руки.
Можна. Коли буде лишатись 30 секунд, я вам скажу, що 30 секунд, потім 15.
Добре. Давай. Сидіти. Ой, будь здоров, сидіти. Молодець, дивись. Нюхай ніс. Сидіти. Продовжуй. Тихо. Давай, нюхай ніс далі. Тихенько. Нюхай ніс далі. Нюхай. Ей. Нюхай ніс. Молодець.
Так.
Да, супер! Молодець! Дейзі Кириченко Світлана, маркування підняттям руки. Сидіти. Сидіти. Да, я знаю. Дивись. Нюхай ніс. Дідюша. Діденька, нюхай ніс. Діденька. Нюхай ніс. Дивись, нюхай ніс. Молодець.
Так.
Да, супер!
Вітаю, молодці.
Чуй, Софія, Енджі, позначення піднята рука.
Можна?
Покажи, да. Молодець. Покажи, да. Покажи, да. Нюхай. Нюхай. Енджі, нюхай. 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 На, нюхай. Енджі, нюхай. Покажи.
Так.
Yes! Супер!
Молодці.
Клас! Супер, молодець!
27 секунд.
Чуй, Софія, Енджі, позначення піднята рука.
Можна?
Покажи, да. Нюхай. На, нюхай. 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 Енджі, нюхай. Нюхай.
Ні. Ми продовжуємо далі.
Нюхай.
Так.
Yes! Ну, молодець.
Молодець. Козловець Івана, джаз, позначення піднята рука.
Можна.
Супер. Будемо Нюхай. Буду нюхати. Покажи. Да. Нюхай. Нюхай.
Молодці.
Козловець Івана, джаз, позначення піднята рука. Види мій хороший. Джаз. Покажи. Да. Нюхай. Джаз. Джаз. Нюхай.
Так. 6 секунд. Ви молодець.
Скільки медалей достало? Я така думаю, що ти стільки медалей?
Скільки секунд?
Ти крутий. Ти крутий. Джаз крутий. Третій медаль. Круто. Все. Так. 5 хвилин для підготовки нагородження і підрахунки балів.
Все, забирай.
Так. Дівчинка.
Будь ласка, що тобі там надавали?
Вау!
Іграшки нові?
Це дівчата.
Вже граємося нею.
Скажімо так, маленькі заохочувальні призи.
Ми дуже насправді хвилювалися, як усе пройде, але ви всі великі молодці. Сподобалось мені абсолютно всіх роботи з собаками. Когось я вже бачу не вперше, когось вперше в рингах. Було дуже класно. Ми хвилювались, думали, як усе пройде, як у вас будуть пошуки, але видно, що ви працюєте з собаками, бачите їхню поведінку, підтримуєте, допомагаєте їм в рингу, і це направду дуже приємно. Що хочу відмітити? Хочу відмітити Енджі. Трошки йому було складно в приміщенні, бо видно, що собака молодий і що він такий багато енергії, і йому хотілося дуже бавитись. Але насправді дуже класно собака шукає, тому раджу вам просто зараз оцей от перерости період дорослішання, не кидайте цього, не здавайтеся, у нього дуже великі перспективи в майбутньому, реально дуже класний він малий.
Дякую.
Я буду роздавати книжки, а потім будемо нагородження робити, так?
Не заглядайте в книжки. Не заглядайте. Не заглядайте.
Дейзі. Дейзі я бачила на змаганнях у Львові, і пройшло трошечки часу, і насправді ви дуже змінилися, виросли в плані вашої роботи в рингу з собакою, вона значно зацікавленіша, це прям вау, як дві різних собаки. Тому ви великі молодці. І так само, якщо подивитися час і результати минулих рингів, то у вас все так швидше, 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 швидше. Тому вітаю вас, великі молодці, працюйте. Тим більше, що у вас, я так розумію, перший чистий в приміщенні.
І ще й в чужому місці.
Удачі, удачі вам надалі.
Всі інші все-таки хоч трошки тут були, а ми молодці.
Джазик, про якого дуже сильно всі хвилювалися, бо він наш самий маленький песик тут. І ми коли ринги робили, теж дуже переживали, як він це все обійде. Був молодець, старався, слухняний, чемний, каже, сфокусувався, каже, Джазик, пам'ятаю тебе веселого песика з минулих разів, каже, та, суперський. Прекрасний час, дуже гарний результат. Зараз усе ще розкажу. Так, далі у нас залишилися. Зараз, зараз, зараз. Оскар. Так. Вітаємо вас. Ви дуже великий молодець. Прийшли, хвилювалися, пам'ятаю, так, типу, як воно, що. Дуже класний був ринг предмети, направду. От, прям. В приміщенні ми вже з вами трошки проговорили. Покращити просто вашу роботу, щоб ніде нічого не закривати, і буде, ну, просто ідеально. Тому допрацюйте трохи з тим.
І лапка, лапка.
Лапка-лапка, так. У нас просто по правилах європейських там взагалі не дивляться на то, якщо собака шкребе, в українських правилах все трохи жорсткіше. Тому за цим дуже слідкуйте, бо на предметах так, в приміщенні в нього цього вже не було. Так? Можливо, треба трошки більше позначень на предметах відпрацювати, щоб він спокійніше вам позначав і все. Бо буде дуже обідно, якщо це буде вищий рівень, складніший пошук, він почне більше хвилюватися десь і вам от додасть лапи, вам знімуть бали. Бо час класний, він швидко шукає.
Ну, в нього по-різному. Він буває показує, а це щось, бачите, сьогодні він так захотів.
Так, хвилювання. Я вам одразу кажу, звідки це лізе. Ми хвилюємося, собака відчуває, якщо ще й пошук складний, а в одиниці там вже два запахи або три, це вже складніше, собака більше хвилюється і може додавати цю лапку. Тому потрошку-потрошку з цим відпрацьовуйте і все буде добре. Воно все буде. Максвелл. Молодці, приїхали з Луцька, самі займаєтеся, прям прекрасні. Чудесне позначення, гарні швидкі пошуки. Мені дуже сподобалася ваша робота з повідком, тому що насправді він ходив, крутився, ви просто майстерно це все обходили. Просто вау. Бо цьому треба вчитися, у вас це от є.
Дуже гарна робота. І Бекі. Де Бекі? Бекі. Твоя книжечка. Швидкі, все добре. Кажу, стараємося не закривати, допомагати собаці шукати. Вона все знає. Ви хвилюєтесь і шукаєте очима. У нас часто таке буває, що ми коли бачимо старт рингу, ми такі, ага, напевно, отут, або отут, або ви ж всі такі, а в плінтусах не може бути, а отам, а отам. Ні, собаки знає краще, ми не нюхаємо так, як вони, тому тут ми орієнтуємося на них. Давайте собакам простір і можливість шукати, і все буде добре. Ну що, тепер будемо нагороджувати наших переможців. В предметах в нас був запеклий бій, бо всі доволі швидко знайшли і розрив часу прям посекундний. У нас дуже виділилося перше місце. Зараз скажу. Але ми почнемо з третього і другого. Четверте і третє реально розрив 1 секунда. Ну, на жаль. На третьому місці у нас Оскар. Та-дам! Вітаємо вас! Молодці! На другому місці у нас в Оскара, щоб ви розуміли, 16 секунд. Ну, джаза було 17. Ось.
Джаз 17, того я так дивився, що там, мабуть, є.
Що таке? Так, на другому місці у нас Максвелл з часом 12 секунд.
Повідок підбери.
І на першому місці у нас мега швидкий пошук. От це просто було щось неймовірне. Це був пошук без повідка, і собака така одразу зі старту: так, я знаю, туди. 7 секунд, Бекі. Вітаю всіх, ви молодці, молодці.
Так, фоточка, фоточки, фоточки.
Робимо фото.
Да, робимо фото. Перш переможці, а потім.
Робимо фото.
А давайте потім, нас після переміщення всі якось фотографуються.
Так? Тоді я тут. Я буду з тобою. Ну що зробиш?
Поки так, а в нас ще є приміщення.
Може, ще побачимось. І в приміщенні у нас були трохи більші розриви в часі, але все одно є собаки з дуже хорошим результатом. І у нас на третьому місці Дейзі і 41 секунда пошуку. Тому молодці, перші вдали і одразу такий класний результат.
Може, вас сфоткати окремо, може, вас сфоткати окремо.
На другому місці у нас Оскар з результатом 48 секунд. Ой-ой, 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 я переплутала.
Стоп, секунду.
Вибачте, вибачте, вибачте. Оскар на першому.
Ні.
Вибачте. На другому місці у нас Максвелл. 30 секунд і частина. Вибачте дуже.
Посередині.
Бачите, я вболівала за вас. Так.
Давай, давай.
І перше місце у нас 26 секунд. І наш самий маленький песик Джаз.
Класно. Ти молодець. Туди, туди, туди.
Було складно.
Між тими всіма речима, які стояли видно, він молодець, дуже гарно справилися, насправді.
Давай. Давай.
Супер. Що, я отут біля тебе? Ну супер, давай.
Ні.
Ми з тобою тут разом.
Скажіть сі. Так.
Щас, минуточку.
Ні.
Джаспер, подивись на мене.
Сядь.
Він уже.
Но.
Давай я буду держатися.
А ну, сидь.
Джаз, не пригай. Ти сильніше посторонишся.
Сядь.
Привіт, вкусняшка.
Не пікніть, щоб собака тільки не дуже сильно, щоб всі не побігли разом. Не дуже сильно.